Доброго дня! МУРЧИК СПОРТСМЕН. Якось кіт Мурко, малята, захотів спортсменом стати. Він тоді раненько встав і на стадіон помчав. Там він бачить, слон бадьоро піднімає гирі вгору. Тут промовив Мурчик гордо: "Я поб'ю його рекорди." Він за гирю ухопився, не підняв і засмутився. Кіт зітхнув і каже: "Няв, щось важке я спорт обрав." В баскетбол жирафенята грають з віслючком вухатим. Кіт Мурко їм заявляє: "Ой, та хто так, друзі, грає? Можу я вам показати, як потрібно м'яч вкидати." В кошик цілив, як умів. Бум, із ніг жирафу збив. Знову каже Мурчик: "Няв, щось важке я спорт обрав." Сумувати кіт не став і на ковзанку примчав. Запитав ведмедя панду: "Візьмеш ти мене в команду? Про хокей давно я мрію, добре грати я зумію." Ковзани узув наш кіт, з ключкою побіг на лід. Раптом впав і збив ворота. Грати вже нема охоти. Мурчик встав і буркотнув: "Няв, щось важкий я спорт обрав." Довго кіт не переймався, грати в теніс він узявся. Взяв Мурко ракетку й м'ячик і бадьоро кортом скаче. По м'ячу ударив. Бах! М'яч упав кудись на дах. Пролунав тут сміст і свист. Горе ти, не тенісист! Котик засмутився. Няв, щось важке я спорт обрав. Кіт Мурко повісив носа. Раптом чує крик Барбоса: "Гей, в футбол зіграєш, друже? Воротар потрібен дуже." Залюбки, гукає кіт. Мурчик став біля воріт. Гра в кота пішла одразу. М'яч не пропустив ні разу. І радіє стадіон. Ось так Мурчик, чемпіон! Вирішено, кіт сказав. Я футбол собі обрав. Дякую за увагу. Все буде Україна!